Нічого нема. Я одне було тут. Яйце гусяче знайшла, на гору виложила. Що тут зверху дивись?
Що там є?
Туди почали нести, щоб гуски не подушили.
Так, одне гусине. І тут трохи куриних є.
Сім штучок. Іди глянь, чи у цесарок є, я якраз до тебе підійду.
Кс. А у цесарок сьогодні нічого нема, походу. Щось я не бачу. У цесарок, походу, нічого немає.
Ні?
Мгм.
Це гніздо заглянула?
Ні. Так, а мій арауканці сьогодні щось нічого у них нема. Ні в одному, ні в другому гнізді.
О, у нас на вулиці є одненьке гусине. Тримай.
Покажи хоч ту гуску крупним планом, що це ж побита. Я хоч трошки одійшла вже.
Це та гусиня, що чуть її не вбили. Ну, там погановато видно.
Ну, трошки вже пірячко обросло.
Чуть не вбили. Відсадив її сюди до гусачка. В неї видно, що весь загривок порваний. Вона у нас з неділю жила окремо в хліві. Ну, вижила. Зараз нібито все нормально. Їсть, п'є. Все добре. Ці Змії Гориничі, блін. Заходимо до курей, дивимося, що тут у них. Тут половина вже спать лягла.
Я трошки сюди підсипала сінця. Тут три, там шість, по-моєму, закрий.
Угу.
Я вже тут всі почти витягла. Ці вже ми підписуємо, бо вже будемо виводити чистих, грубо кажучи, курчат. Рудих, сірих. Будемо собі залишати їх далі на розплод, на плем'я. Ну, яйця маркуємо, підписуємо. Тим сюди подобавляти соломки, бо вже вигребли.
Він попідростав, чи це вони тут розгребли?
Це вони тут все порозгрібали. Ага. Там вже, мабуть, треба буде таким дівчатам пройти он чуби підстригати, бо вже багато їм.
Як вечір зайдуть ввечері, можна попідстригати, щоб зараз їх не ловить. Одне було зранку, одне ввечері.
Фунтик. Що ти там?
І зранку два я звідси забрала.